Всім привіт, мене звати Тарас, дуже радий вас бачити в себе на каналі. І так, сьогодні маємо е, очередний е, топ, е, топ ігор Apple Store за лютий місяць. От на сьогодні останнє число лютого місяця, двадцять восьме лютого. І ми переходимо до першого місця нашого топу. І так, це ігрушка Flop Rocket. Дуже класна іграшка. Зараз покажу в двох словах, яке управління і що воно взагалі собою являє. От бачите, Flop Rocket, Play. Тут принцип тому, що пролетіти ракетою чим далі. От бачите, так треба можна керувати. Ну, деколи ти втаранюєшся в ці перешкоди, то так можна набирати напрямок, куди летіти, можна на ходу брати напрямок. Так що ніяких трудностей, в принципі, не буде. Отака от дуже класна та прикольна іграшка, яка називається Flop Rocket. Далі йдемо. Іграшка називається Overkill. Третя частина вийшла цієї прекрасної саги. От першу частину грали, другу частину, от зараз вийшла третя частина. От, бачимо, тут можна покращувати нашого героя.
Welcome to the armory. Here's where you prepare for every mission. Tap the weapon slot to equip a gun.
Отак. І тут, відповідно, можна вибрати іграшки, що ними стріляти.
U M P forty-five or M P five. U M P over M P five.
Ну, давайте виберемо цю.
Now get a mag upgrade. It increases your total available mission and great. Now select the second magazine upgrade and speed up the delivery.
Buy. Deliver.
Tap Fight Now.
Fight now. Зараз побачимо, який геймплей і взагалі що він собою являє. Дуже класний е, тір. Думаю, ви грали е, в ну, попередні частини цієї цяцьки. І отак.
Your current progress is shown right here.
Оп. Дуже все легко, дуже просто. Просто супер. Ну і з часом можна пересовуватись далі трошки, коли ви пересуваєтесь по місії. Дуже класна графіка, дуже класний звуковий супровід, взагалі все просто супер. Розробники, можна сказати, що постаралися на славу дійсно. У них іграшка вийшла досить класною і взагалі, по суті, немає до чого придертися. Отакий от проект називається Overkill, третя частина. І так далі у нас іде Happy Frog два. От в такому от форматі треба грати.
Теж дуже класно. Це, походу, е, являється таким, е, ну, не, не то що клоном, а просто продовженням традицій е, е, дуже класної ігри. Навіть не згадаю, як вона називається, а, по-моєму, Angry... А ні, це не Angry Birds. От реально вилетіло з голови. От так от дійсно треба грати. Графіка дуже така, хоч проста, але начіпляє оцією своєю простотою. Ой-ой-ой. От бачите, треба стрибати чим далі і бити свої рекорди. От в мене найсамий кращий рекорд це шість. І треба побити цей рекорд. Ну, не вийшло. От така от класна іграшка, яка називається Happy Frog три. Ой, Happy Frog два, перепрошую. І так, далі у нас ще одна іграшка від компанії DreamWorks Animation. Зараз вона загрузиться. І так, це Home Boov Pop, якось так вона називається. Не будемо реєструватися через Facebook, через те, що це трошки займе часу. Вот, і давайте перейдемо до першої, першого самого рівня. Ну от, отак от треба дійсно грати. В принципі, геймплей досить простий. Collect. От така от іграшка, яка називається Happy Paw, якось отак от. Далі у нас іде Tap Heroes. Tap Heroes. От тут можна вибрати собі героя і битися. Можна всякі бонуси подивитися, сили, відповідно, героїв. Можна, відповідно, битися, е, ну, типу, вже як перейшов до цього моменту, коли тебе герой задовольняє. Отак от. шістнадцять. Отак часом можна просовуватися, набирати, набивати собі level і йти відповідно далі. Якісь бонуси відкривати, всякі покращення. Така от дійсна іграшка, яка називається Tap Heroes. Далі у нас іде не менш класна іграшка, яка називається Magic Touch. А, окей. В якомусь такому форматі треба грати. Wizard for Hire.
І от тут треба такі, типа, ну бачите, от я набрав два, а саме краще в мене чотири. Е- типа, як летять оці залізні штуки, над ними треба робити якісь, ну, типа, щоб рухатись, щоб воно було. Отакі, типу, як перешкоди. Оп. Ай-яй-яй. Ну, так, я думаю, загальна динаміка зрозуміла, воно, в принципі, досить цікаво, як це пограти. Ну, типу, як наловчитися. От бачите, трикутничок вверх, полоска. Отакий от трикутничок. Ну, точніше, навіть не знаю, як це називається. Е, птічка така, коротше. Ну, в принципі, все досить просто. Гра називається Magic Touch. Далі буде йти Jelly Jump від е, компанії Ketchup. По-моєму, вже робив на неї якийсь огляд. Tap to play. Отак тут треба пригати цією желейкою. Отак от. Е, треба втікати від цієї чорної рідини вверх. І наскільки високо ти піднімешся, настільки ти крутий пацан. Отак от, в мене поки що найкращий е, мій результат п'ять, а от зараз я набрав чотири. Ну, попробую побити п'ятерочку свою. Не факт, що вийде. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ну, не вийде мене побити, мабуть, зараз свою п'ятерочку. Отака от дійсна іграшка, яка називається Jelly Jump. Далі буде йти е, блок Amok. Або Amok, навіть не знаю, як воно правильно читається. Tap to play. От треба збивати от оці штуки. Так, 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 давай, падай. Ой-ой-ой. Next. Зараз ще раз попробую це зіграти. О, все. Ну і треба відповідно збивати оці всі речі. І в нас тут пише, що типу двадцять одну колону треба збити.
От така от класна іграшка, досить проста, і нею можна, в принципі, досить швидко так вбити час, і він, в принципі, пройде незамітно. Далі буде йти гра Twisted три D, Twist три D або отак. Буде, значить, tournament починається. І треба е, вбивати, типа, три, е, три, як то сказати, квадратика по прямій. От зараз. От три квадратика. Раз, два, три і по прямій. Раз, ну, далі. Три квадратика по прямій. Ну, в принципі, до-, досить просто. В принципі, час можна вбити на ура з цією іграшкою. Отак от треба крутити і вбивати, е, ну, типа, знищувати три грані, е, одного кольору по, е, одній, якби, в одному напрямку. Отак. Twist три D називається, Twist три D Classic, якщо повністю. І далі буде йти іграшка не менш класна, яка називається OK. Дуже оригінальна. От тут треба, треба, щоб оцей шарик, типа, попав в три цих кубіка і щоб вони знищились. І треба, відповідно, вбити, ну, типа, як, як то вбити? Е, <clears throat> вибрати пря-, правильний напрямок. Не завжди це виходить. От. Така от досить класна іграшка, вона така досить заносчива. Декому може хотіти, хотітись пройтися, ну, типу, хотіти, хтось може захотіти її пройти і зависати в неї дуже довго, але, як на мене, то особисто, ну, моя думка, що терпіння дійсно не вистачає. Але дійсно комусь може сподобатися. Ну і недаремно її поставили в топ Apple Store. Отакі от іграшки були в нас на огляді. Якщо вам дане відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк, або підпишіться на канал, або залиште свій коментар, якщо вам є що сказати. Всім пока та до зустрічі в нових відео.